Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо з вами вчитися множити многочлен на многочлен. Отже, щоб помножити многочлен на многочлен, потрібно кожний член першого многочлена помножити на кожний член другого многочлена і отримані добутки додати. Формула виглядає наступним чином. Многочлен А додати Б, множимо на многочлен С додати Д, маємо А С додати А Д, додати Б С, додати Б Д. Щоб запам'ятати цю формулу, можна скористатися мнемонічним правилом, правилом фонтанчика. Перемножимо многочлен А додати Б на многочлен С додати Д. Спочатку розглядаємо верхній фонтанчик А С додати А Д. А тепер нижній фонтанчик додати Б С додати Б Д. Ще одне мнемонічне правило, яке дозволяє помножити многочлен на многочлен і запам'ятати формулу, це правило називається правило рукостискання. Припустимо, два товариша зустріли ще двох товаришів, і вони привітали один одного. Отже, якщо ми будемо пам'ятати це, що кожен вітає кожного, то ми не забудемо помножити многочлен на многочлен правильно. Розглянемо на прикладі. три а додати b перший многочлен, множимо на многочлен c додати два. Маємо три а с додати шість а, додати б с, додати два б. Наступний приклад. Многочлен а мінус два б множимо на многочлен а додати п'ять. Маємо а в квадраті додати п'ять а мінус два а б мінус десять б. Ще приклад. Многочлен три а мінус b множимо на многочлен два а мінус три б. Маємо шість а в квадраті мінус дев'ять а б мінус два а б додати три б в квадраті. Нам потрібно звести подібні доданки. І маємо наступний результат. шість а в квадраті мінус одинадцять а б додати три б в квадраті. Сподіваюсь, ви зрозуміли сьогоднішню тему. Дякую всім за увагу. Чекаю на зустріч.